Осінь – особлива пора для кожного господаря, бо саме тоді закладається основа майбутнього врожаю. Полуниця, хоч і здається міцною культурою, насправді дуже чутлива до холоду, різких змін температури, надлишку вологи чи сухих вітрів. Якщо не приділити їй уваги восени, то навесні можна побачити не зелені кущики з молодими листочками, а сухі, пошкоджені морозом розетки. Тому підготовка полуниці до зими – справа не лише потрібна, а й обов'язкова для кожного, хто хоче мати соковиті ягоди вже на початку літа. Чому це важливо саме восени? Тому що після збору врожаю полуниця не засинає одразу, як здається на перший погляд. Навпаки, кущ продовжує жити, накопичувати сили, утворює нові корінці та закладає квіткові бруньки, з яких і буде наступний урожай. Якщо в цей час залишити грядку без догляду, бур'яни, нестача поживи або холодні дощі можуть зруйнувати всі старання. Отож догляд восени – це своєрідний страховий поліс майбутнього врожаю. Полуниця має поверхневу кореневу систему, тому вона легко промерзає. Навіть не дуже сувора зима з морозами до десяти ікс може знищити частину кущів, якщо вони не захищені. Особливо небезпечні не самі морози, а різкі перепади температури – вдень плюс, вночі мінус, а зверху ще крижана кірка. Без укриття така грядка може просто вигоріти або задихнутись під льодом. Тому розумний господар завжди готує полуницю заздалегідь, не чекаючи першого снігу. А діє ще тоді, коли земля тепла й придатна для роботи. Є ще одна причина, чому підготовка до зими така важлива – це боротьба зі шкідниками та хворобами. Влітку на листках і ґрунті залишаються залишки спор грибків, личинки комах, слимаки. Вони чудово зимують у старому листі чи під бур'янами, а навесні одразу оживають і починають шкодити молодим рослинам. Якщо все це не прибрати, не перекопати землю, не підживити та не замульчувати, то доведеться навесні починати боротьбу заново замість того, щоб просто радіти зеленим кущикам. Підготовка полуниці до зими – це не разова дія, а цілий комплекс турбот. Це обрізання старого листя, розпушування, підживлення, мульчування, а інколи навіть пересадка найслабших кущів. Дехто думає, що можна просто накрити грядку старим ковдром або соломою, і все буде добре.
Але досвідчені городники знають: головне не просто накрити, а зробити це вчасно, правильно і з розумінням того, що потрібно самій рослині. Адже надмірне укриття може призвести до випрівання, а занадто легке не захистить від морозу. Селяни кажуть: підготуй полуницю восени, і вона подякує влітку. І це чиста правда. Адже турбота восени – це не лише про ґрунт і листя, а про турботу про родину, про ту солодку ягоду, якої всі чекають до Спаса. Влітку полуниця годує, а восени її треба нагодувати самому. Тому підживлення – одна з ключових частин підготовки. Органічні добрива, деревний попіл, перегній або компост допомагають зміцнити коріння, накопичити сили, щоб витримати зиму без втрат. Варто також пам'ятати, що підготовка полуниці до зими – це не лише турбота про кущ, а й про землю. Земля теж має відпочити, набратися сили. Якщо залишити її оголеною, вітер і дощі змиють родючий шар, а коріння оголиться. Тому правильне мульчування – це, по суті, ковдра не лише для рослини, а й для самої землі. Ще один момент, який часто недооцінюють, це своєчасність. Не можна відкладати все до перших морозів. Коли земля вже мерзла, кущі стають крихкими, а будь-яке втручання лише шкодить. Найкращий час для підготовки – це період після останнього збору ягід і до перших справжніх холодів. У кожному регіоні по-своєму, але зазвичай це кінець серпня, жовтень. Селяни старшого покоління завжди казали: полуниця, як дитина, любить тепло, догляд і добру руку. І справді, ця культура віддячує сторицею тим, хто дбає про неї з любов'ю. Тому кожен, хто має навіть кілька грядок, повинен знати: зима не ворог полуниці, якщо її зустріти підготовленою. Отже, підготовка полуниці до зими – це справжня наука, але водночас і проста справа, якщо робити все вчасно та з розумінням. Це не лише про укриття, а про загальну турботу, яка включає очищення, підживлення, розпушування, мульчування і правильний догляд. Саме з цього починається майбутній урожай, бо хто восени не полінувався, той навесні збере рясні, солодкі запашні ягоди. Щоб полуниця благополучно перезимувала і зустріла весну живою та сильною, потрібно зробити все крок за кроком.
Перший і один із найважливіших етапів – це обрізання листя. Багато хто думає, що чим більше листя залишиться, тим краще, мовляв, воно вкриє кущ і збереже тепло. Але це помилка. Старе листя восени вже не працює, воно не живить рослину, а лише забирає сили та створює вологе середовище для грибків і шкідників. Тому після збору останніх ягід, коли кущ трохи відпочине, листя треба акуратно обрізати, залишаючи тільки здорову серцевину, точку росту. Найзручніше це робити ножицями або секатором, не вириваючи листки руками, щоб не пошкодити коріння. Після обрізання слід зайнятися очищенням грядки. Треба прибрати все сміття, сухі вуса, бур'яни, стару мульчу, усе, що може стати сховищем для шкідників. Землю між рядами бажано трохи розпушити, щоб вона не була надто щільною. Розпушування допомагає кореням дихати, накопичувати поживні речовини і не загнивати під час зими. Але робити це потрібно обережно, не глибше п'ять-сім сантиметрів, бо корінці полуниці розташовані близько до поверхні. Далі приходить черга підживлення. Осіннє підживлення відрізняється від весняного. Якщо навесні ми даємо азот, щоб рослина швидше нарощувала зелень, то восени цього робити не можна. Азот спровокує новий ріст листя, яке все одно не встигне зміцніти і вимерзне. Тому восени полуницю підживлюють фосфором, калієм та органічними добривами. Найпростіше посипати між рядами деревний попіл, який містить калій і мікроелементи. Також можна використати перегній або добре перепрілий гній, але обов'язково в невеликих кількостях, щоб не обпалити коріння. Добре працює і настій кропиви або золова вода, яку готують, заливаючи попіл теплою водою на добу. Ще одна важлива справа – це оновлення грядки. Полуниця на одному місці може рости три-чотири роки, після чого кущі старіють, ягоди дрібнішають, а врожай зменшується. Тому раз на кілька років частину грядки варто пересадити. Найкраще робити це саме восени, щоб кущики встигли вкоренитися до морозів. Для пересадки вибирають здорові, сильні розетки першого року з міцним коренем і зеленими листочками. Землю перед посадкою перекопують, додають трохи перегною або компосту, а після висадки добре поливають. Не менш важливе завдання – мульчування.
Мульча – це природне укриття для землі. Вона допомагає зберегти вологу, утримати тепло, запобігти утворенню кірки і змиванню ґрунту. Для полуниці найкраща мульча – це солома, сухе листя, тирса або хвоїне гілля. Дехто використовує торф, але важливо, щоб він не був кислим. Шар мульчі має бути не надто товстим, приблизно п'ять-сім сантиметрів, щоб не створювати надлишкової вологи і не сприяти загниванню коренів. Коли земля вже готова і кущі оброблені, приходить час укриття. Але тут головне правило – не поспішати. Якщо накрити грядку занадто рано, коли ще тепло, рослини можуть випріти. Тому краще чекати, коли температура стабільно знизиться до близько нуля, але ще не буде сильних морозів. У цей момент кущі вже увійдуть у стан спокою, і укриття стане для них захистом, а не пасткою. Для укриття можна використати кілька матеріалів. Традиційно селяни застосовували солому, гілки малини або лапник, гілля сосни чи ялини. Це натуральні матеріали, які добре пропускають повітря, але не дають снігу чи морозу дістатись до кущів. Сучасні городники часто користуються агроволокном або спанбондом. Воно легке, зручне, не намокає і не пріє, дозволяє кущам дихати. Важливо лише не натягувати його щільно, а зробити невеликий простір для повітря між покривом і рослинами. Якщо ж регіон сніговий, то сніг сам по собі стане природним утеплювачем. Головне, щоб він ліг рівномірно. Полив також має значення. Восени, особливо після обрізання, кущі потребують вологи, але не надлишку. Якщо осінь суха, треба провести так званий вологозарядковий полив. Рясно полити грядку за кілька днів до морозів. Це допоможе кореням не пересохнути і краще перенести зиму. Якщо ж дощів достатньо, то зайвий полив лише зашкодить. Дехто восени ще бореться зі шкідниками. Можна оприскати грядку слабким розчином марганцівки або мідного купоросу. Це знищить грибкові спори й очистить землю від хвороб. Проте все треба робити з мірою. Надлишок хімії чи навіть народних засобів може пошкодити ніжні кущики. І ще один момент, про який часто забувають – позначення грядок. Узимку, коли все вкрите снігом, важко згадати, де саме росте полуниця. Тому варто поставити невеличкі кілочки чи таблички, щоб навесні не затоптати кущі, коли зійде сніг. Підготовка полуниці до зими – це турботлива і спокійна праця. Вона не вимагає поспіху, зате потребує уважності. Кожен етап від обрізання до укриття має своє значення.
Якщо зробити все як слід, кущі зимуватимуть міцно, а весною оживуть дружно і швидко. І тоді господар, що не пожалів сил восени, зможе радіти першими ягодами вже тоді, коли інші тільки почнуть доглядати свої грядки. Наші діди і баби здавна знали: полуниця любить турботу й тепло, тому й доглядали її по-своєму, без хімії і новомодних матеріалів. У давні часи ніхто не чув про агроволокно чи спеціальні добрива, але полуниця росла щедро, а грядки виглядали доглянутими. Секрет був простий – уважність до природи і досвід, переданий від покоління до покоління. Осінню, коли закінчувався збір ягід, господиня брала серп або ножиці, обрізала старе листя, прибирала бур'яни, розпушувала землю і підсипала попіл з печі. Попіл то був універсальний засіб і підживлення, і захист від шкідників. Потім грядки накривали шаром соломи або сіна, а зверху клали гілки малини чи кукурудзяні стебла, щоб вітер не розвіяв покрив. Так полуниця зимувала під природною ковдрою, дихала, не пріла і не мерзла. Дехто користувався ще старішим способом – накривав полуницю гілками сосни чи ялини, що називали лапником. Це був найкращий матеріал, бо не лише захищав від морозу, а й відлякував гризунів. Крім того, сніг на такому укритті лягав рівно, не здувався вітром і не тиснув на кущі. Коли навесні лапник знімали, під ним земля була волога й чиста, а полуниця жива, зелена, готова до росту. Цей метод досі вважають одним із найнадійніших, особливо там, де зими суворі. У деяких селах існувала традиція полуничного дня восени. Коли вже весь врожай зібрано, господарі збиралися разом, прибирали грядки, обрізали листя, палили сухі бур'яни. Це була не просто праця, а своєрідне свято завершення сезону. Старі люди казали: як полуницю спати вкладеш, так вона й прокинеться. Після того грядки вкривали соломою або старими мішками, а іноді навіть шаром листя з саду. Головне було не залишити землю голою, бо тоді мороз міг знищити не лише рослину, а й сам ґрунт зробити твердим, безживним. У сучасних господарствах методи змінилися, але суть залишилася та сама. Тепер замість соломи часто використовують агроволокно, легкий матеріал, що не гниє і не промокає. Його зручно стелити на дуги або просто поверх грядки. Він пропускає повітря, але затримує тепло, створюючи під собою мікроклімат, схожий на природний. Деякі господарі комбінують методи. Спочатку вкривають грядку соломою, а зверху натягують агроволокно.
Так утворюється подвійний захист від морозу і від зайвої вологи. Ще один сучасний спосіб – мульчування тирсою або подрібненими кукурудзяними стеблами. Це зручно там, де солому важко знайти. Тирсу насипають шаром до десяти сантиметрів, але тільки після того, як вона трохи підсохне. Свіжа тирса забирає азот із ґрунту, тому її краще змішувати з попелом або перегноєм. Дехто додає ще сухе листя або подрібнену траву, щоб шар був пухким. Таке укриття не лише зберігає тепло, а й навесні легко розкладається, стаючи додатковим добривом. Є також спосіб з укриттям поліетиленом, але він має свої ризики. Плівка не пропускає повітря, і якщо під неї потрапить волога, кущі можуть випріти. Тому досвідчені городники або роблять невеликі отвори для вентиляції, або взагалі віддають перевагу натуральним матеріалам. Природа, як кажуть у селі, сама знає, що краще. Народна мудрість підказує, що кожне укриття має бути теплим, але дихаючим. Люди помічали, що полуниця, вкривана занадто щільно, навесні довше відходить і слабше росте. Тому навіть коли накривали соломою, завжди залишали маленькі отвори для повітря. Селяни казали, полуниця задихається, коли їй тепло, але не свіжо. Саме тому лапник і солома залишаються кращими варіантами навіть у наш час. Є й цікаві старовинні хитрощі. Наприклад, деякі господині розкладали на грядці старі кукурудзяні качани або сухі бур'яни, щоб вони утримували сніг. Інші обкладали грядки камінням або дошками, щоб вітер не роздував мульчу. У південних районах, де зими не дуже холодні, іноді просто підсипали землю до коренів, створюючи невеличкі горбики. Так рослини не промерзали, а навесні розправлялися і давали здорові квіти. Зі старих спостережень варто згадати ще одне правило – не варто вкривати полуницю одразу після дощу чи поливу. Земля має бути злегка вологою, але не мокрою. Інакше під укриттям створюється парниковий ефект. Коріння починає пріти, а кущі хворіють. Старі господарі завжди чекали кілька сухих днів, перш ніж накрити грядку. Вони знали, поспіх у цій справі гірший, ніж запізнення. Якщо порівняти старі і нові підходи, видно, що обидва мають свої переваги. Раніше робили все з того, що було під рукою, і це було природно, дешево і надійно. Сьогодні технології дозволяють зберегти ще більше тепла, захистити від надмірної вологи та зручніше працювати навесні. Але головне не в матеріалах, а в розумінні самої рослини. І старі, і нові господарі сходяться в одному. Полуниця любить, коли її вкривають не з примусу, а з турботою.
Бо рослина, як і людина, відчуває догляд. Тож сучасний господар може брати приклад із минулого, поєднуючи його з новими можливостями. Солома з агроволокном, попіл із калійним добривом, ручна праця з новими інструментами – усе це працює разом, якщо робиться з розумом. І тоді полуниця перезимує навіть найсуворішу зиму, а навесні щедро обдарує тими ягодами, що пахнуть дитинством і домашнім теплом. Коли всі осінні роботи завершено, грядки доглянуті, а полуниця спокійно засинає під своїм укриттям, варто підбити підсумки. У підготовці полуниці до зими немає нічого складного, якщо діяти з любов'ю і вчасно. Головне пам'ятати, що кожна дрібниця має значення, і коли обрізати листя, і чим підживити, і чим укрити. Полуниця – ніжна рослина, але водночас дуже вдячна. Вона обов'язково відгукнеться на турботу, якщо господар не пожалів сил восени. Перш за все слід наголосити – не треба поспішати і не треба запізнюватися. Багато господарів роблять помилку, накриваючи грядки занадто рано. Кущі, що ще ростуть, можуть випріти, а під шаром соломи або плівки накопичиться волога, яка згодом перетвориться на грибок. Тому завжди треба чекати, поки встановиться стабільна прохолода, а рослини самі підготуються до спокою. Так само не варто зволікати до останнього, коли вже мороз скував землю. Тоді жодне укриття не допоможе, бо коріння вже встигне промерзнути. Усі роботи потрібно робити поступово, уважно спостерігаючи за погодою. Друга важлива порада – не шкодувати часу на очищення та підживлення. Старе листя, сухі вуса, бур'яни – усе це не просто сміття, а місце, де зимує шкідник. Якщо восени не прибрати, то навесні всі ті личинки й спори грибків прокинуться разом із полуницею. Тому краще витратити кілька годин восени, ніж потім боротися з хворобами ціле літо. Підживлення восени – це ще один ключ до успіху. Органіка, попіл, перегній – усе це не лише підживлює, а й оздоровлює землю, готуючи її до нового сезону. Ще одна порада з народного досвіду – не довіряй повністю одному способу. Якщо в господарстві є можливість, краще комбінувати методи. Наприклад, частину грядки накрити соломою, а частину агроволокном, і навесні порівняти результат. Кожна ділянка має свої умови: десь земля волога, десь вітряна, десь більше снігу.
Тому універсальної поради немає, але завжди можна знайти власний найкращий варіант. Селяни кажуть, свою землю треба відчути ногами. І це правда. Бо той, хто щодня бачить свій город, краще за будь-яку книжку знає, як до нього підійти. Не забуваймо й про те, що надмірне укриття може зашкодити. Якщо снігу випадає багато, а під ним ще шар соломи чи листя, полуниця може просто запріти. Тому, коли зима м'яка, іноді краще трохи відкрити грядку, дати їй подихати. А от коли морози сильні і безсніжні, треба подбати, щоб укриття не здув вітер. Можна пригнітити його дощечками або притрусити землею. Щоб навесні полуниця швидше відійшла, треба знімати укриття поступово. Не варто відкривати все одразу, бо молоді листочки можуть обгоріти від сонця або замерзнути від нічних приморозків. Спочатку можна підняти один край, потім, через кілька днів, інший. Так кущі звикнуть до повітря і не буде різкого стресу. Є ще одна добра порада від старих господарів – не лінуйся дивитись під укриття взимку. Якщо сніг здуває або вітер зриває солому, варто підсипати ще трохи. Полуниця не любить, коли її залишають саму на призволяще. Навіть узимку вона чекає уваги, хай і не щодня, але час від часу треба перевіряти, чи все гаразд. І наостанок, найважливіше – не варто ставитися до цих робіт як до обов'язку. Коли робиш усе з любов'ю, навіть обрізання листя чи перекопування землі не здається важким. У цьому і є справжній дух сільського життя – працювати не з примусу, а з вірою, що праця принесе добрий плід. Полуниця – це символ домашнього тепла, перша ягода літа, смак дитинства й родинних сніданків. І хто дбає про неї восени, той навесні отримає не просто врожай, а задоволення від своєї праці. Отже, підсумуємо: обрізати, підживити, замульчувати, укрити – ось чотири кроки, без яких не обійтися. Але за кожним з них стоїть не лише техніка, а й розуміння, коли і як це робити. Земля віддячує тим, хто слухає її, хто не поспішає, а діє з розумом. І тоді навесні полуниця не просто оживе, а зацвіте щедро, нагадуючи, що зима – це лише короткий відпочинок між сезонами турботи та радості. Тож бажаймо кожному господарю, щоб його полуниця перезимувала міцно, щоб весною ожила дружно, а літом радувала рясними солодкими ягодами. Бо хто доглядає